Поділитися цими пільгами і грошима з усіма. З усіма, наприклад, мобілізованими. Ми дуже сміємося, ну, принаймні раніше багато хто сміявся з росіян, які от вони дають підйомні, це означає, що вони не можуть залучити людей в армію. Люди не хочуть йти в армію, ай-яй-яй, точніше, ура, як все, до, як все погано в російській армії, в російській державі. Я ще раз задаю запитання, а де підйомні нашим людям, нашим мобілізованим? В Києві платять тридцять тисяч, щось платить Львів, якщо я не помиляюся, але так загалом люди підйомних при е, мобілізації не отримують. Чого б не поділитися землями, так, чого б не дати пільги там для дітей, на лікування і так далі, і так далі, але розподілити їх між усіма, дати всім, дати кожному. Держава повинна напружитися і дати всім, щоб подолати соціальну несправедливість.
Пане